Головна подія сьогоднішнього дня є. І вона абсолютно не стосується війни між Росією і Україною, контрактників, оцей набір новий і так далі. Це газ, причому з несподіваної сторони. Витік газу з Північного потоку два залишки. Ну, ви знаєте, там просто технічно нагнітали газ. Він же не працював. І з Північного потоку просто, тобто Північний потік один, який працював і працював давно. І от розмір плями становить кілька сотень метрів, повідомляють ЗМІ. Зараз ми подивимось відео і прокоментуємо його, тому що це вкрай цікаво. Давайте подивимось. Значить, формально, якщо подивитись з гелікоптера чи дрона, ми бачимо оце. Це витік газу. Ну, витік якогось там газу, так? Тепер от те, що ви зараз бачите, це норвежці, які на це дивились, і шведи, які на це дивились. Що вони сказали? А вони сказали цікаву річ, що було зафіксовано як землетрус. Тобто атака не те, що, наприклад, просто прорвало трубу і почав йти газ, а саме удар.
Так.
І вважається, шановний Тарасе, що, значить, це зробили або якась третя сторона, ну, друга сторона, якась, тобто не Російська Федерація, якісь там терористи і так далі, невідомо, щоб насолить великій Росії путінській. Але, можливо, що це зробила сама Російська Федерація. Для чого? Просто я <laughs> не тобі, глядачам поясню. Значить, для того, щоб виправдати, чому не йде газ до Європи. А чому треба виправдати? Тому що оцей газ іде за контрактом. І якщо, наприклад, вони не будуть виконувати цей контракт, то багатомільйонні виплати і так далі, і так далі. Оце зараз головна новина. Цікава реакція Заходу. <laughs> Значить, у Німеччині сказали, і на рівні Європи, і у Німеччині, і на рівні Європи. Та ми вже давно готові до зими, вже, ну, обійдемося, аварія, шмаварія і так далі. Що ви про це думаєте?
Ну, давайте так. Пункт перший. Вже всі в Європі за сьогоднішній день дійшли до висновку, що це абсолютно штучно створена аварія, диверсійний акт.
Да.
Інакше неможливо, тому що природно не те дно Балтійського моря, де може відбутися реальний землетрус. Не відбувається. Пункт другий. Хто?
Ну от всі зразу скажуть, хто головний конкурент Росії? Америка зі зрідженим газом. Перепрошую, в Америці поряд, біля неї, Венесуела, яка є їхнім ворогом, яка і нафту, і газ качає, і весь світ постачає, і все інше, і з ними вони борються, плюс Іран, плюс інші вороги. Ні одного разу Америка не застосовувала таких акцій. В них є свій напрацьований механізм, санкційний механізм, погрози санкціями і тому подібне. Вони працюють тільки по ньому. Якщо країна упродовж 100 останніх років ні разу не застосовувала такий метод, ну, звідки взялася ідея, що вона може це застосувати? Хто займається підривами, техногенними підривами, в тому числі і на ядерних родовищах? От була, і, ой, кажу, на ядерних, на газових родовищах, то, що колись газ трохи був в Карпатах, і там частина того газового родовища підземного заходила до іноземної держави. Чи це була Угорщина, вже не пригадую, чи Чехословаччина, чи Польща, я не скажу точно. Це було дуже давно, це було період мого раннього дитинства. І Радянський Союз для того, щоб відсікти від перетікання газу туди, бо основна частина була в нас, підірвав великий заряд, потужний, слава Богу, на відміну від Харківщини, в нас там на Львівщині, підірвав не ядерний, а простий, для того, щоб обвалити пласти, внаслідок чого наше родовище стало в 3 рази біднішим, але їхнє повністю втратило доступ до газу. Техногенні катастрофи штучні – це є принциповий метод Москви. Вона з ним працює. Тому я навіть не сумніваюся, що крім Москви цього зробити не міг більше ніхто. Для чого? А я вам скажу ще одну версію. Набагато простішу і тупішу. Там є Путін. Путін отдает приказы. Царь-батюшка отдал приказ. Объяснять царю нельзя. Царь сказал, мы перекрываем полностью доступ газа в Европу. Йому плювати на економіку, йому плювати на все. Він має наказати этих європейців. Наказали, відданий приказ же ж був не Роснефті там, чи Газпрому. Наказ був відданий відповідним там військовим структурам, військовій розвідці, ГРУ їхньому. Вони виконали наказ, тому що цар-батюшка сказав перекрити. Провели засідання, зрозуміло, найкращий спосіб перекрити, щоб не було проблем, тих, які ви кажете, з відповідними виплатами, штрафними санкціями, все, взорвати. І взорвати подальше, взірвали біля віддаленого датського острова.
Ну, от знаєте, ну, мені, ну, я нібито співчуваю європейцям, ну, типа, що ні-ні-ні, це вже друга частина, яку я хотів сказати.
Та в них все в порядку.
Тобто, це, мені здається, якась остання крапля у тому, що, ну, не можна з Росією мати справ. Ну, не можна.
Та абсолютно.
Бо приходить людина, віддає наказ, розриває всі домовленості і каже: от я вас накажу, ви у мене будете.
Слухайте,
Холодать, голодать. Ну, що?
Я з раннього свого дитинства, дуже раннього, а я народився в середині минулого століття, пригадую.
Угу. Дідусь Панас.
Так.
Да, дідусь Панас. Дідусь Тарас.
Пригадую оту, Тарас. <laughs> Пригадую оту трубу, кусок якоїсь труби, на якій цеглою було чи крейдою було написано «Німцям газ, а нам труба». Це було, господи мій милий, 50 років майже назад. Так, 50, рівно 50 років назад. У мене просто маленьке питання.
Німцям газу, нам труба. Да.
Хрущов почав вибудовувати стосунки для того, щоб всучити Європі, закінчую, всучити Європі совєтський газ і нафту.
У нас гість просто.
Брежнєв на це працював, Горбачов на це працював, Черненко, Андропов працювали, Єльцин на це працював. Вони на це поклали півстоліття дуже активної діяльності. Вони купували політиків, вони робили там спеціальні якісь перевороти в інших країнах, щоб звідти не поступало, для того, щоб всучити. Прийшов один Путін, ГБшник, і всіх перехитрив. Взяв і все те, що 50 років всі генсеки робили, все зруйнував.
Все, давайте.
Ну, знаєте, слухайте, Путіну пам'ятник колись треба поставити в Україні.
От.